Ви хочете відправити комусь криптовалюту. Відкриваємо IronWallet. Вибираємо криптовалюту, яку хочемо відправити. Відкривається сторінка токена. На сторінці токена натискаємо кнопку «Надіслати». Тепер вибираємо адресу отримувача. Можна вибрати зі списку, відсканувати Q R-код або вставити адресу вручну. Вказуємо суму, яку хочемо надіслати. Натискаємо «Наступна». Уважно перевіряємо всі дані та натискаємо «Надіслати». Готово, транзакцію відправлено. Переглянути статус транзакції завжди можна в історії транзакцій. Перевіряємо, що транзакцію відправлено. Вітаємо! Тепер ви знаєте, як відправити комусь криптовалюту. Гаманець IronWallet простий та зручний. Щоб додати новий токен у гаманець і завжди бачити його на головному екрані, натискаємо «Додати токен». Можемо знайти потрібний токен зі списку або прописати вручну у рядку пошуку. Для зручності пошуку можна відсортувати по мережі. Токен завжди можна ввімкнути або вимкнути для відображення на головному екрані. Вітаємо! Тепер ви знаєте, як додавати токени. Ви хочете дізнатися про адресу свого гаманця. Відкриваємо IronWallet. Вибираємо потрібну криптовалюту. Відкривається сторінка токена. На сторінці токена натискаємо кнопку «Отримати». Отримуємо нашу адресу у вигляді Q R-коду. Також адресу можна скопіювати та надіслати у повідомленні. Вітаємо! Тепер ви знаєте, як дізнатися свою адресу та отримати токен. Ви хочете купити криптовалюту? Відкрийте IronWallet. У нижньому меню виберіть розділ «Купити-продати». На наступному екрані вибираємо, яку валюту хочемо купити. Вибираємо токен зі списку або пишемо назву у рядку «Пошук». Токен з'являється на екрані «Купити». Ми вказуємо, за скільки ви хочете купити криптовалюту. Натискаємо «Розрахувати», щоб дізнатися курс.
З'являться доступні постачальники з тарифами закупівлі. Переходимо на сторінку провайдера, який вам найбільше підходить для покупки. Дотримуйтесь інструкцій на сторінці. Після покупки історію транзакцій можна переглянути на головному екрані IronWallet. Вітаємо! Тепер ви знаєте, як купити криптовалюту. Ви хочете отримати від когось криптовалюту. Для цього потрібна адреса вашого гаманця. Вибираємо криптовалюту, яку хочемо отримати. Відкривається сторінка токена. На сторінці токена натискаємо кнопку «Отримати». Адреса відображається у вигляді Q R-коду, який можна показати відправнику, а також сама адреса, яку можна скопіювати та надіслати в повідомленні. Вітаю! Тепер ви знаєте, як дізнатися свою адресу і отримати жетон. Ви хочете продати криптовалюту. Відкриваємо IronWallet. У нижньому меню вибираємо розділ «Купити», «Продати». На наступному екрані вибираємо, яку валюту хочемо отримати у результаті. Вибираємо валюту зі списку або пишемо назву у рядку «Пошук». Вибираємо якусь криптовалюту хочемо продати. Вибираємо токен зі списку або пишемо назву у рядку «Пошук». Вказуємо, яку суму хочемо продати. Натискаємо «Розрахувати» та з'являються доступні провайдери з курсами. Переходимо на сторінку провайдера, який вам підходить більше. Дотримуйтесь інструкцій на сторінці. Після покупки історію транзакції можна переглянути на головному екрані IronWallet. Вітаємо! Тепер ви знаєте, як продати криптовалюту. Ви бажаєте обміняти валюту. Відкриваємо IronWallet. На головному екрані вибираємо «Обмін» унизу екрана. На екрані обміну вибираємо, яку валюту хочемо обміняти. Вибираємо токен зі списку або пишемо назву у рядку «Пошук». Виберіть валюту, яку ви хочете отримувати. Виберіть маркер отримання зі списку. Вказуємо суму, яку хочемо обміняти. Перевіряємо актуальний курс та комісії. Натисніть кнопку «Обмін».
Ще раз перевірте дані та натисніть «Обмін». Операція триває. Угода відбулася. Натисніть «Історія транзакцій» на головному екрані. Натисніть «Інформація про транзакцію», щоб отримати деталі транзакції. На сторінці «Деталі транзакції» ви можете побачити статус транзакції та всю інформацію. Статуси змінюватимуться в ході операції. Після завершення транзакції перевірте оновлення балансу. Вітаємо! Тепер ви можете обміняти криптовалюту.